Привіт, друзі! Сучасну війну називають війною дронів та артилерії. Поговоримо з людиною, яка знає про дрони все. Військовослужбовець Зе Ес У з позивним ВЕЛ в гостях у передачі "Наші люди".
Я програміст. Звичайно, кнопкодав. В Бахмуті наш перший вихід був – це аеророзвідка. По пересуванням особового складу визначити їхнє місця дислокації і, можливо, перебування техніки. Зв'язка дрони і артилерія роб... приносять максимальний ефект. За весь час, що я був, я не вистрілив жодного набою. Це дійсно війна дронів і артилерії.
Давай почнемо з того, чим займався до повномасштабного вторгнення.
Якщо ми говоримо про роботу, то я програміст. Звичайно, кнопкодав. Якщо ми говоримо, в принципі, про стиль життя, то в мене багато хобі, які мені, в принципі, в подальшому дуже допомогли. Це як і любов до дронів, так і любов до альпінізму, лиж і мультигонок. Тобто проводив досить активний образ життя.
двадцять четвертого лютого, де тебе застало і перші дії, які були, що робив?
Застало воно мене у бабусі, трохи прихворіла бабуся, і якраз поїхав двадцять третього до неї. Бо довго сидів у Києві, всі ж чекали нападу, чекали, чекали, не дочекалися, захворіла бабуся, поїхав до неї. Получається, в п'ять ранку почалися дзвінки від друзів, від дружини, не міг зрозуміти, що відбувається, бо о третій ранку приїхав, о п'ятій вже підняли. Ну і, відповідно, потім довга дорога до Києва.
Як потрапив уже безпосередньо до е, Збройних сил?
До Збройних сил потрапив, запропонували організувати спеціальну групу по боротьбі з Б П Л А ворожими і по пошуку за допомогою технічних засобів операторів. Так як я був, був і є технарем, то мені запропонували вступити в цю групу. В Бахмуті наш перший вихід був – це аеророзвідка. Задача була знайти місце дислокації по певним регіонам, ну, регіонам маю на увазі квадратом Бахмута, під Бахмутом ворогів. Тому що у них досить непогана тактика була в плані приховування техніки і займалися пошуком особового складу, і щоб по пересуванням особового складу визначити їхнє місця дислокації і, можливо, перебування техніки.
Е, зараз цю війну кажуть, що це війна дронів, так називають. Наскільки це правда?
Вони відіграють дуже велику роль. Ну, так само ми і чули, всі чують фразу, що це війна, війна артилерії. І, як показала практика, саме зв'язка дрони і артилерія роб... приносять максимальний ефект, максимальну користь. Тому і кажуть, війна дронів, ну і війна артилерії. А за весь час, що я був, я не вистрілив жодного набою. Але я бачив своїми очима роботу артилерії, я бачив результати цієї роботи, як ворожої, так і нашої.
І да, це дійсно війна дронів і артилерії.
Зараз туди на передову, до Бахмуту, в тому числі, йде, йдуть великі, велика кількість грузів різних, волонтери допомагають і так далі. Вам допомагає хтось?
Так, нам дуже активно допомагала організація корпорації монстрів, за що їй дуже велика вдячність, як особисто від мене, так і від усього нашого підрозділу. Вони допомагали нам дуже різноманітно, і це не тільки медикаменти і якісь засоби там, особистої гігієни, це так само і технологічні засоби, це і дрони, і спеціальні павербанки для роботи. Тому що для того, щоб вам працювати дроном, вам недостатньо просто дрона і оператора. Це цілий комплекс. Це, по-перше, як командна робота, так і комплексна робота технологій. Починаючи від дрона, закінчуючи старлінком, павербанками, генераторами, які будуть працювати на те, щоб артилерія бачила реальну картинку і могла реально працювати по ворогу.
Яка ситуація у ворога із е, дронами?
Ситуація у ворога наступна. Вони використовують, в принципі, ті самі дрони, що і ми, але що ми побачили по Бахмуту, ми переважаємо по кількості значно. Єдиний нюанс є ще по крилам, це їхні орлани. У нас так само є крила, так само їх використовуємо, але великий плюс їхніх орланів, те, що багато хто недооцінює, це те, що вони працюють в комплексі з їхньою е, системою, що це дійсно військове рішення, яке було обкатане до цього. Ми бачили це як війна в Сирії, так і е, різні конфлікти, в яких приймала участь Росія. Але наша, так би мовити, не стільки перевага в кількості, яку, знову ж таки, нам забезпечують волонтери.
Чим займатимешся після того, як ми переможемо?
Так само мої хобі, родина, робота.